Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дві новини, на які я натрапив в один день. Пише військовий Кротевич. Перша: Білгородська область виплачуватиме тридцять одну тисячу доларів підйомним тим, хто підпише контракт з армією Р Ф та піде воювати в Україну. Друга: порівняння заробітної платні військовополоненого Р Ф в українському полоні півтори тисячі гривень з курсантом військовослужбовцем України від шістсот двадцяти до сімсот дев'яноста гривень. Вже не знаю, яким чином можна продовжувати так низько та безпринципно плювати на своє населення та військовослужбовців, які фактично дають всім українцям право на існування. Кожен раз, коли я впевнений, що нічого у цьому світі мене більше не здивує, або політика, або вище військове керівництво просто ніби каже «hold my beer» і плює в лице усім військовим в першу чергу. Але все ж таки, як ви, бляха, мене дістали, як же ж ви всі мене бісите, прекрасний вигаданий персонаж Алана Мура, Роршах казав так: ліберали, інтелектуали, солодкоголосі балакуни. Більшість нардепів, котрих ви обрали, тільки звездять про проблеми, але по факту роблять мінімум або на хіба бо бояться втратити посади, кормушки, статки. Для них це гра в картковий будинок з Кевіном Спейсі. Кожен переслідує власні інтереси, але не інтереси держави. Чи достойні ви того, що обурює кожен вам день українська армія? Утім, не дивлячись на мою, як мені здається, логічну агресію, так сталося, що як немає тих, хто серйозно бореться за вирішення проблеми з відповідальністю вищого військового керівництва, так немає тих, хто глобально бореться за боротьбу захисту інтересів та престижу курсантів військовослужбовців. Так, є невеличкі групи самих курсантів, котрі борються самі за себе, у тому числі та окремі військовослужбовці, проте ресурсів, в тому числі медійного, їм не вистачає. Це іронічно, до речі, ви всі так любите критикувати ООН, що воно стурбоване, а самі що? Що зробили після того, як прочитали цю новину? Може, петицію створили, може, написали депутатське звернення, може, вивчили це питання і знайшли методи його вирішення, як то кажуть в англомовних країнах. Shame on you. Аж солдат вісімнадцяти років не повинен, що ви такі безвідповідальні. Факт залишається фактом. Генералам і більшості українського суспільства пофігу в даній ситуації на курсантів. Військовий Роха у той же час писав наступне: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О, ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що усе добре і що усе добре буде. Пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму, а такі теж бувають, і по телевізору чи у телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат.
Навряд чи кажучи про наших котиків З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але у реальності у більшості випадків він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття, отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправити їх на лікування, і не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.